Так, доброго дня ще раз. Зараз провіримо експеримент з відкопки чи з прикопки моркви. Тому що всі підказують, що якщо перед тим, як, перед тим, як її сіяти, її треба прикопати на, її треба прикопати е, мінімум на десять днів. От я її прикопала другого числа. Ой-ой-ой, щось я щас поріжу ще. другого числа прикопала. Щас, з хвилиночку, я вибачаюсь, бо одною рукою копаю. Прикопувала три, три таких, щось два викопала, видно. Ні, є ще один. Щас. Ось. І ще один. Я їх не підписувала, тому що у мене у одню, в одному, щас я буду так тримати телефончик. Щас, вибачаю.